Безлад. А чому безлад? Тому що очередна антена на 70-ку. Отака двохелементна. Це я її до палки прив'язав, щоб перевірити. Звісно, що тут не буде такого вираженого лепестка. Але все одно хотів перевірити, як вона буде працювати на текстоліті. Це текстоліт двохсторонній, до речі, прийшлося його, бачите, тут пошкарябати. Тобто розділити на частини, щоб не впливало на саму антенну. З першого разу все настроїв, точніше як, перше я зробив без цих надрізів, ну, не розбивав, то вона не працювала. А як я почав оце робити, оці от пропіли, щоб розбити. Так, КСХ. Коефіцієнт стоячої хвилі вийшов десь 1,17, ну, дивлячись, як вона буде стояти. Тут у мене багато всяких залізяк поряд, то якщо посередині кімнати її поставити, то вона добре себе показує. З цієї сторони, від рефлектора, вона не сприймає нічого, тобто, якщо железяка буде з цієї сторони, заважати нічого не буде зі сторони рефлектора. Я вже перевіряв, підводив до рами, до віконної, АЧХ не зміняється. Все нормально. Така проста антена, звісно, що вона там, не чекайте з неї щось такого, ну, чогось спочатку робив одну антенну, а потім щось вона не вийшла, а потім захотілося таку зробити. Ну ось, двохелементна на 70. На рахунок розмірів, сам вібратор 315, сам, ні, 300, 310, здається. Рефлектор 350. Відстань здесь 115 мм. За рефлектор я точно не скажу. А ну-ка. Я вже забув. Поки місь робив, я вже і забув. 315. 315. Сам вібратор 315 і рефлектор 350. І відстань 115 мм. От так от вийшла така антенка.